Без гулянь і зайвого шуму Хмельницький відсвяткував п'ятсот дев'яносто другу річницю від заснування. У центрі волонтери облаштували торговельне містечко, збирали кошти на допомогу для Зе Ес У. Лялькарка пані Оксана долучилася із мотанками, які зробила власноруч.
Сьогодні я представляю свої лялечки, отакі, лялька-мотанка, отакі більші, маленькі, отакі от лялечки, це мої вироби. Звичайно, треба долучатися, допомагати нашим хлопцям, зібрати якісь кошти, щоб можна було купити аптечки, або можна було купити турнікети, чи ну, будь-що, то, що їм потрібно, то, що вони запрошують.
Пані Юлія у захваті від ярмарку придбала собі брошку у вигляді жовто-синього колоска. Каже, подорожуватиме із нею. Жінка-лікарка часто відвідує іноземні країни для підвищення кваліфікації. А із прикрасою і слів не треба, щоб заявити – вона українка.
Їздила у Англію і мотанки такі е, роздавала всім також, знаєте, небайдужим громадянам, які підтримують українців. І е, вони дуже зацікавилися, в кожен зацікавилися, що це взагалі таке. І е, коли я їм почала розповідати, що це насправді такий найсильніший український оберіг, і наші воїни, наші маленькі дітки на весілля е, мають при собі таку мотанку, вона є особистою річчю. І я тоді набрала ще цих мотанок багато кому в дорогу, і всі в захваті.
На ярмарку багато української символіки й оберегів, браслети, вишиті й патріотичні картини, талісмани, а головне – все ручна робота. Майстри визначили мінімальні ціни за вироби, однак це благодійний продаж, тому внесок можна було робити будь-який.
Це наш сьомий благодійний ярмарок. За шість попередніх ми зібрали вже півмільйона гривень. Ці сто відсотків коштів ми спрямовуємо на Збройні Сили України. Сьогодні ми збираємо на тактичну медицину.
Неподалік на майданчику біля кінотеатру імені Шевченка розташували ще одну локацію, цікаву для діток. Наймолодших у грі ознайомлювали із професіями силовиків. Рятувальники навчали мінної безпеки й давали змогу малюкам відчути себе пожежниками.
Ми організували таку безпекову локацію, де дітки, по-перше, можуть повністю зануритися в професію рятувальника, вони можуть приміряти форму, вони можуть ознайомитися з тими пристроями, приладами, якими користуються рятувальники, починаючи від міношукача, вогнегасники, пожежні машинки. От, все це в ігровій формі, вони повторюють правила безпеки.
Далі поліцейські. Вони розповідали дітям та їхнім батькам, чому важливо мати світловідбивні елементи на одягу у вечірній час.
Світловідбиваючий елемент потрібний для того, щоб водії з більшої відстані могли помітити дитину, яка, наприклад, переходить проїжджу частину. Тобто, якщо ми беремо е, звичайний одяг різних кольорів, наприклад, білий чи чорний, водій може побачити з однієї відстані.
Дитина, яка використовує світловідбиваючий елемент, водій може її помітити з відстані сто п'ятдесят метрів.
Ось такі заходи, на які ми, в принципі, більш-менш погодились, враховуючи ту безпекову ситуацію, абсолютно без, скажімо, витрачання коштів, але з іншого боку, ми повинні були зробити ці заходи для того, аби вшанувати військових, подякувати їм за те, що вони сьогодні захищають нас, ну і знову ж таки нагадати в першу чергу хмельничанам про те, що сьогодні День міста ми можемо відзначати завдяки героям, які віддали своє життя і сьогодні зараз на передовій.
Дар'я Курнос, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.